Новий двір.
Ім'я Анатолія Матвійчука добре відоме, мабуть, кожному українцеві. І не лишень в нашій державі, а й далеко за її межами. Народний артист України, поет, композитор, співак, викладач, щирий українець-патріот, котрий оспівує красу землі своєї, радіє разом із її народом, сумує спільно з ним, бореться, вмирає і народжується. Народжується у нових і нових своїх творах. Інтерв'ю з митцем ми планували раніше, але буремні події останніх місяців внесли свої корективи у нашу зустріч. А допомогла організувати її бібліотекар Центральної Червоноградської міської бібліотеки Руслана Федюк. Пан Анатолій радо погодився поспілкуватися із Новим двором і відповісти на декілька запитань. Тож наша розмова видалася приємною і відвертою. Зрештою, судіть самі.
Пане Анатолію, останнім часом, на жаль, не часто можна побачити класиків української естрадної пісні, як, скажімо, і які з нами, і яких з нами немає, Яремчук, і Мозговий, ви. Чим це, на вашу думку, можна пояснити?
Ну, така загальна політика, мені здається, нашого телебачення українського, яке не є українським по своїй суті. Тому що вони здійснюють якісь фінансові проекти, скажімо так. Ну, мабуть, вигідно ставити у прайм-таймі і в інший час оце все мило, за яке платить гроші Росія, а вона, в свою чергу, його розглядає як стратегічний продукт, як ідеологічний продукт, як продукт, який нав'язує нам, українцям, російську, а скоріше не російську, а совєтську таку мілітарну ментальність, де людина автоматом чи з гвинтівкою, чи з пістолетом, в маскхалаті, вона завжди права, вона завжди приносить справедливість, правду, добро. І таким чином, дивлячись на все це, ми звикаємо до московської, до кремлівської моделі життя. І потихеньку-потихеньку забуваємо про те, що у нас зовсім інший менталітет, зовсім інша культура, зовсім інші пісні. Все рідше і рідше чуємо рідні свої пісні в ефірі. І в мене також та ж сама проблема. Я недавно відзняв, провів свій концерт великий, сольний, ювілейний. І зараз маю на руках дуже гарну телеверсію, яку я змонтував. І практично нема куди її, на жоден канал не можу поки що її прилаштувати.
Із свого часу, пригадується, років 6-7 тому в одній з передач українського радіо, здається, це було від суботи до суботи, ви сказали таку фразу, яка нам, радійцям, запам'яталася, що українське радіо є останнім форпостом української духовності. Пригадуєте? Ви
Саме так, останній бастіон української культури.
Чи бастіон? Вже 7 років пройшло, думка ваша змінилася чи ні?
Я вам скажу більше, колись <clears throat> в Івано-Франківську я дав інтерв'ю для місцевого телебачення, це було десь років 20 назад. І мені прислали його з архівів, я його послухав, і я можу сказати, що я підписуюсь під кожною фразою, яку я говорив тоді про українську культуру. А смисл був такий, що наша культура знаходиться як між молотом і ковадлом, між світовою, скажімо так, поп-музикою англомовною і між російською такою, скажімо так, панслов'янською, тому що Росія перебрала на себе, якби всотавши в себе культури народів Радянського Союзу, збагатилася, посилилася і стала такою панслов'янською культурою. І от ми знаходимося між оцими двома могутніми дуже культурами, які намагаються нас розчавити, витіснити з наших теренів українське слово, українську пісню. І це продовжується, і нема на те ради, і по суті, якщо не буде радикальних змін у нас в країні, якщо не зрозуміють люди, які близькі до політики, що треба починати з інформаційного простору, не буде нічого. І тому я послідовно виступаю за те, щоб повернути українцям український інформаційний простір.
Чимало поетів стають письменники, стають політиками. Наприклад, Яворівський, Драч, Матіос. Ви активно в політиці, ну принаймні так і на тих шоу вас рідко побачиш. Я щось не пригадую. Може бути поет політиком, але політик поетом стати не може. От це ваша принципова, в принципі, десь позиція, що ви не берете участь у цих шоу політичних.
Складне питання з того боку, що я не можу собі уявити ситуацію, що я приходжу десь на канал, б'ю себе в груди і кажу: візьміть мене, Шустер, візьміть мене в програму, я такий розумний, я зараз вам все розкладу по поличках. І на жодну програму я так не прийду, бо я маю якусь свою честь, достоинство і так далі. Але я інколи сиджу, дивлюся на ці ток-шоу, особливо якщо вони стосуються культури, і дискутую з тими людьми, які сидять в студії. І я розумію, що я б зараз однією-двома фразами сказав би те, що зрозуміло всім людям і що відповідає дійсності. Але, мабуть, тому мене і не запрошують туди. Тому, мабуть, не запрошують туди Тараса Петриненка, Павла Дворського, не запрошують ще багатьох людей. Тому що ми можемо кількома фразами сказати суть проблеми, яка відбувається. І що головне, що нам повірять, тому що розуміють, що ми є послідовними якимись носіями певної традиції, тому що ми не просто говоримо язиками, ми підтверджуємо це своєю творчістю. Власне, в цьому проблема.
Я розумію, що людина, будь-яка людина повинна бути поза своїми амбіціями десь, але от якщо щиро так от не образливо вам от від цього, що такі люди дійсно, якщо не потрібні, то на них не звертають увагу. Внутрішня образа у вас є чи ні?
Ну, я не знаю, хтось сказав, що на ображених воду возять. Ображатися не можна, тому що якщо я ображусь, Господь забере в мене творчість. Я повинен просто робити свою справу. Я тихенько видаю собі компакт-диски, я пишу нові актуальні пісні, я видаю книжки поезії, я маю свого глядача, слухача, я маю концерти. Звичайно, я відчуваю певне приниження, що я, по суті, відсторонений від того, щоб впливати на ті процеси, політичні, культурні процеси, які відбуваються в моїй рідній країні. І що мій голос часто, як голос волаючого в пустелі, розчиняється десь незрозуміло в цьому виді. Дивіться, як зроблена хитро оця політика сьогоднішня. Сьогодні в телепрограмах сидять політологи, політтехнологи, люди, які якби розтлумачують широкому загалу людей, народу, політику деяких партій, політику уряду і так далі. І практично проста людина тільки сидить і натискає кнопки за чи проти. А щоб дати, наприклад, я себе вважаю простою людиною, щоб дати можливість мені, наприклад, висловитися, ну я не знаю, що це потрібно. Мабуть, потрібно заплатити 30 тисяч доларів за участь в такому от політичному ток-шоу, щоб говорити від самого себе. Але знову ж таки буде питання, яку політичну силу ви представляєте? Але коли митець входить в якусь політичну силу, він втрачає свою індивідуальну позицію, індивідуальну думку. І він перестає бути настільки от точним, незалежним, особливим, яким він був до того. І приклад з Яворівським, якого Верховна Рада просто переробила, перевиховала на свій копил. І проблема багатьох, які туди поткнулися, такі як Лижичко, як Вакарчук, це теж показує, вони довго там не затримались. І от біда в тому, що якраз вони не приймають цю парадигму відносин. Я завжди відчував себе українцем, і це питання для мене було вирішено багато-багато років тому. Я народився в Києві. Тато в мене з Хмельниччини, мама з Сумщини. І ніхто особливо не виховував мені якийсь український менталітет або українську якусь особисту гідність. Але трапилося так, що після української школи я вступив в український університет і там склався, сформувався під дією професури української, яка і на той час радянський, ще остатки радянського часу, вона все-таки була українською, незважаючи ні на що. Потім я потрапив перший раз в Канаду і побачив, як люди за океаном живуть в своїх оселях, де з одного боку стоять ікони, а з іншого боку портрети Шевченка, Лесі Українки, Франка.
Книжки того ж Степана Бандери, портрети там Коновальця і так далі. Тобто люди, які їхали з України, брали не золото, не якісь діаманти, вони везли рідну землю, вони везли своїх класиків, письменників. І це було просто неймовірним для мене відкриттям. І після того я повернувся таким вірним, щирим захисником української культури, української ментальності. Не знаю, я просто продовжую займатися тим, що мені подобається. І, до речі, якщо доля мене закидає, наприклад, в Москву, минулого року я був на творчому вечорі Іллі Резніка. Повірте, що для мене ці 3 дні, які я провів в Москві, це була якась справжня каторга, тому що, ну, все чуже, все якесь давить на мізки, на психіку. Ці всі сірі величезні будови, ці вулиці, люди, які кудись спішать, спілкування між собою, яке вони мають. Я себе почуваю в будь-якій столиці Європи краще, зручніше, комфортніше, ніж в Москві. І я не можу нічим пояснити це, аніж тим, що ми не близькі. І те, що вони хочуть встановити зараз свій порядок, свій менталітет тут на Україні, це жахлива катастрофа для українців.
Ну і, власне, оці останні твори, які ви написали, і пісні, змушують кожного з нас задуматися над тим, хто ми є.
І ці вірші писалися надзвичайно швидко. Я жодних віршів не писав так, як писалися ці. Вони так от записувалися з ходу без правок. Я їх одразу кидав в соціальні мережі, тому що я розумів, що точне, лаконічне, правильно підібране слово, воно точно відображає почуття. Там немає води, там квінтесенція такої палючої думки. І не дивно, що ці вірші розлетілися по світу, і я знаю, що їх передрукували там і американські деякі газети українські, і інші, і в Італії вони мали резонанси, в Англії. І це говорить про те, що це слово було вчасне. Це головне.
Він був чудовим піаністом, мав надзвичайну легкість рук, йому не бракувало хисту і вміння здобувати звук. На муку, а чи в нагороду Господь можливість дав таку давати людям насолоду, творити музику дзвінку. В буремні дні Євромайдану до щільних беркутівських лав хтось притягнув фортепіано і попросив, щоб він заграв. І от, без сумніву і страху, безсрібник щирий і талант зійшов на сцену, як на плаху, цей дивовижний музикант.
То був не зал, любові повен, кругом шоломи і щити, та раптом Людвіг ван Бетховен закликав всіх до доброти. То ода радості звучала, розлившись поміж береги, а люди слухали й мовчали. Де друзі тут, де вороги? Лунала музика пророче, були долоні легше крил, але чиїсь холодні очі взяли маестро на приціл. І в ці буремні дні Майдану, мов різні долі і світи, вони зіткнулися нежданно, маестро і його кати. Він закривав лице руками, за мить єдину збитий з ніг, а Беркут бив його кийками, натхненно бив, як тільки міг. І щось було у тім натхненні, таке звіринне, просто жах, що кров текла з його легенів і запікалась на вустах. Він ще лежав уже без тями, коли розлючені бійці трощили кутими берцями всі пальці на його руці. І як було їм зрозуміти, що пекло подає їм знак, бо можна музиканта вбити, а музику його ніяк.
Окрім всього, ви є сьогодні і викладачем. От наскільки з молоддю сьогодні легко працювати, складно працювати, попри, як кажуть, чисто професійні от питання, чи обговорюєте з ними, власне, ту політичну ситуацію, яка є сьогодні, і наскільки десь молодь сьогодні, ну, можливо, змінилася чи не змінилася під впливом тих останніх подій?
Так, дуже складне питання. Ви знаєте, з молоддю треба бути справді щирим. І скільки я викладаю в університеті культури, яка політика в цьому університеті, вона йде, до речі, від Михайла Поплавського.
Поплавського, так.
І що б від нього, про нього хто не говорив, я зараз скажу кілька слів про університет, але це будуть слова на захист цієї людини. Тому що Поплавський україноцентрист, і він теж обрав для себе яку політику. Допоки буде жива українська культура, українська пісня, український танок, хор, бандуристи, етнографи, бібліотекарі і так далі, багато професій, які готуються в університеті, представники шоу-бізнесу, доти буде Україна як така. Тому що приходять сьогодні студенти, які часто не можуть, от я їм просто тест даю на першому курсі, напишіть 10 народних артистів України, кого ви знаєте. Вони не можуть написати 5. Вони не знають оце старше покоління артистів, які ще живі, які ще працюють, вони не можуть їх назвати. І це не їхня вина, це біда, біда нашого інформаційного простору, з якого просто витіснили людей, які сповідують традиції українську пісенну, які несуть мелодику українську, які не зробили свої пісні пустопорожніми, а продовжують нести якийсь зміст, якісь ідеали, якісь реалії української культури, українського побуту, української традиції, яка проростає крізь їхні пісні. І от якраз зі студентами ми говоримо про те, особисто я говорю, що вони, закінчуючи цей університет, повинні бути, скажімо так, ланцюговими псами української культури. Вони повинні гризти глотки за те, щоб українська культура повернулася в український ефір. І робити все, і пріоритет віддавати не американській музиці, не європейській, не російській тим паче, а українській. Тому що якщо кожен з них буде мати в собі отаку систему цінностей, українська культура не пропаде, тому що наш народ дуже талановитий. І я думаю, що агресія і експансія росіян в першу чергу, ну, можливо, в другу чергу, пов'язана з тим, що вони нам страшенно заздрять. Вони розчинилися в цьому совєтському бульйоні, а ми зберегли свою культуру глибинну, свою історію, свою етнографію, свої пісні, свій колорит неповторний. І це з нас випромінюється на кожному кроці. Нас виховує наша рідна культура, глибинна, навіть якщо ми знаємо одну чи дві чи три народних пісні, вони все одно з нас випромінюються. А вони, на жаль, цього не мають. І у них страшенна ревність до цього. І от те, що зараз відбувається між Москвою і Києвом, це теж страшенні ревнощі такої ображеної жінки, яка говорить: ах, ти від мене йдеш, так я тебе просто з цього світу зведу, щоб тебе взагалі не було. Це так може мислити погана, абсолютно зіпсована якась страшенна курва, яка просто нічого не бачить і нічого не чує в цьому світі, крім самої себе. Тому ми маємо такі проблеми.
Але, гадаємо, кожна проблема, якщо на неї працювати, якщо намагатися її вирішити, таки буде вирішена, і буде вирішена завдяки дійсно патріотам, українцям, які кожен на своєму місці буде дбати про свою землю, про нашу державу, коли в нас будуть поети-патріоти, коли в нас будуть митці-патріоти, коли в нас будуть прості робітники, зрештою, де б вони не жили і де б вони не працювали, і коли в нас буде патріотична молодь. А вони у нас є, і це переконують події останніх днів. Ми вам дуже дякуємо за увагу. Нашим слухачам хочемо нагадати, що гостем студії був заслужений діяч мистецтв України, народний артист України, <laughs> так, і поет, і композитор, і патріот, і викладач Анатолій Матвійчук.
Дякую. Народний артист України.
Пане Анатолію, ми раді будемо вас бачити у нашій раді, якщо буде така нагода.
Запрошуйте, я завжди готовий, маю багато концертів по всій Україні. Залюбки приїду до вас.
Так, і ми вам бажаємо всіх гараздів, нових творчих знахідок, нових творів, нових віршів, нових пісень. Дякуємо вам.
Дякую, до побачення.
Дякуємо. Все найкраще.
Струни тремтять так срібно, і пісня шукає небо, і значить комусь потрібно усе, що на серці в тебе, і лине душа крилата, як птах у небесній сині. Це зовсім не важко, брате, жити з ножем у спині. Жити! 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 Злочинні розірвано пута, кайдани розпались на порох, і знову так важко збагнути, хто друг твій, а хто твій ворог. Відкиньмо надії вчорашні, ілюзії рожеві скельця, не так воно, брате, і страшно, жити із кулями в серці. Жити!
Панує жахлива навала, та наші серця не скорити, нас сотні разів поховали, а ми все продовжуєм жити. Ми житимем вічно для того, щоб вірити й землю орати. І зовсім неправда, їй Богу, що ні за що більше вмирати. Жити! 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 Жити!